В цьому році в нас п'ята літня школа, і вони кожного року різні. Ми проводимо її на Волині, і ми вдячні для, за те, що віце-президент товариства і голова Волинської обласної організації погодилась приймати нас тут, на озерах, тому що, на нашу думку, дуже важливо, коли ми працюємо, знаходити час для відпочинку.
Емоції дуже класні. Хотілося зі всіма познайомитися, поспілкуватися, навчитися чомусь новому обов'язково, тому що ми приїхали сюди і відпочивати, звісно, що, да, але в першу чергу ділитися досвідом, чомусь вчитися, дізнаватися щось нове для того, щоб цей досвід приміняти в наших областях, вести його, да, з собою і навчати людей, які в нас на місцях знаходяться.
Якщо говорити про заходи, вони також будуть вмістити в себе педагогічні аспекти, якісь цікаві естафети, обмін досвідом між інструкторами та можливість трошки доторкнутися до високих матерій методологічної розбудови напрямку на міжнародному рівні.
Между лопатками сразу. Вот так. Похлопала, якщо не, не допомогло. Три, чотири, п'ять.
В цьому році ми змогли презентувати наш новий сервіс – це перша допомога для домашніх тварин. Та всі учасники мали можливість пройти його, отримувати сертифікати і подумати, хто хоче наступним, окрім Києва, розбудовувати цей напрямок в себе в регіоні. Ми вперше доєднали до нашої програми під час літньої школи роботу з районними осередками, з головами. Чому? Тому що не можна розбудовувати напрямок, якщо немає підтримки від голів.
Really being humble here is to learn about you, to learn about the experience. Actually, um, today we're here and I'm here to understand how these camps are an activity for volunteer caring. Like uh, it's, it's beyond the camp, it's beyond the exchange, it's beyond the first aid, it's how you take care of your volunteers. So we think that uh, this is a really, really interesting experience that could be replicable by other, by other national societies. So we're here to understand. We're going to be together with you during the full week.